Друзі, усім вітання на каналі Файна Рибалка. З вами знову я, Назар Гарматюк. І у цьому відео я хочу розповісти вам, як я намотую шнур на шпулю мультиплікаторної котушки. Що мені для цього необхідно, які вузли я буду використовувати, і взагалі як зробити так, щоб шнур на вашій котушці лежав просто ідеально. Також хочу подякувати усім, хто підписаний на мій канал, хто регулярно його передивляється, дивиться мої відео, коментує, ставить лайки. А хто ще не підписався, якраз саме час це зробити, адже попереду буде багато цікавого, тому щоб не пропустити це все, будь ласка, підпишіться та нажміть на дзвіночок, аби не пропустити сповіщення від мого каналу. Тому, друзі, давайте почнемо. І перше, що нам необхідно для того, щоб намотати шнур, це сама, власне, котушка, шнурок, також скотч, якийсь ріжучий предмет, може бути ножичок такий канцелярський, також посудина з водою і така волога салфетка, якою ми будемо притримувати наш шнурок. Ну і почнемо з того, що розпаковуємо наш шнурок. Дістаємо його з пачки. Я використовую шнур Shimano Kairiki, чотирьохжильний. Далі ми беремо кінець шнура і саму бобіну зі шнуром опускаємо у воду. Далі продіваємо кінчик через такий отвір. Все, і закриваємо кришкою. Це робиться для того, щоб був натяг шнура і шнур вкладався рівномірно. Далі, якщо ви подивитесь уважно, тут є таке вікно шнуровкладача. Його потрібно виставити так, щоб в нас, власне, він був на одній лінії з центром шпулі. Після чого продіваємо наш шнур через кільце спінінга. Далі, коли ми проділи, ми можемо для зручності зняти нашу шпулю. Для цього ми відкриваємо бічну кришечку і, власне, дістаємо нашу шпулю з котушки. Дістали, і зараз нам необхідно шнур продіти через це вікно, яке у нас появилося.
І тепер ми робимо ось такий вузол. Складаємо шнурок удвоє, робимо петлю і один кінець цієї петлі, от оцей вільний кінчик, який у нас залишається, обмотуємо навколо оцих двох. Далі, коли ми зробили таких 5 обтягувань, підтягуємо, і в нас виходить така удавка, яка буде стягуватися при натягу. Один кінець, який у нас залишився, ми обрізаємо. Для цього можна використовувати або ножик, або такі маленькі кусачки. Обрізали. Далі складаємо шнур таким чином. От, робимо таку вісьмірку і накладаємо на шнур безпосередньо на шпулю. І стягуємо його. У нас шнур буде зараз по центру шпулі, адже, як я казав раніше, намотка буде відбуватися саме з центру. І витягуємо. Затягуємо максимально сильно. Протягуємо нашу шпулю разом з шнуром всередину котушки, при цьому дивимося, щоб шнур не попадав у нас під якісь робочі деталі котушки. Закрили і закриваємо кришку знову. Після того, як ми поставили шпулю на її місце, перевіряємо, щоб у нас вікно шнуру вкладача був на одній осі з центром нашої шпулі. Трошки підкручуємо шпулю і наклеюємо зверху скотч для того, щоб наш вузол в подальшому не проскользував і наш шнур намотувався і не прокручувався по самій шпулі. Також зверніть увагу на те, що нам потрібно підкрутити гальма так, щоб в нас був невеличкий хід. От, наприклад, цього ходу забагато, тому підкручуємо трошки гальма на котушці для того, щоб зменшити цей хід. Він повинен бути ледь, ледь чутним таким. От. Зараз, в принципі, це є непогано.
І після того, як ми виставили відповідно наш цей вільний хід, встановили котушку на спінінг, можемо починати процес намотки шнура на шпулю. Ну і відповідно починаємо плавним рухом намотувати. І ми бачимо, як шнур гарно намотується у нас і рівномірно кладеться на нашу шпулю. Також слідкуємо за тим, щоб наш шнур був на певній відстані від оцієї фаски шпулі, для того, щоб ми, в принципі, в будь-який момент могли витягнути нашу шпулю разом зі шнуром і нам нічого не мішало. Поки що бачимо, що у нас все рівно, і продовжуємо намотку. Так, ну і підходить вже процес закінчення, вже домотуємо до кінця. І як бачимо, що в принципі нитка лягає досить гарно, рівненько на нашу шпулю. Залишаємо, щоб в нас був невеличкий такий ще відступ від цієї фаски. І, в принципі, я думаю, цього достатньо. Тобто, що з однієї, що з другої сторони у нас однакова намотка, шнур рівненько лягає на шпулю котушки, і, в принципі, все добре. Ну і після того, як ми намотали шнурок, ми його обрізаємо. І, в принципі, у нас котушка вже буде готова до риболовлі.
Намотав я шнур, як бачите, що шнур намотаний досить рівно, без всяких перекосів. Нема такого, що з однієї сторони більше намотано, з другої менше намотано. Шнур лежить рівномірно на шпулі. І, в принципі, уже незабаром я піду випробовувати цю катушку вже на водойму. Позакидаю по різними приманками, різними вагами і залишу якийсь свій відгук про неї. Наразі я вам дуже вдячний всім за перегляд. Не забуваємо підписуватись, коментувати, ставити лайки. З вами був я, Назар Гарматюк, канал Файна Рибалка. До зустрічі і слава Україні!